Що я не знаю, наскільки це правда, поправте мене в коментах, хто там шарив в цій темі спеціаліст. В общем, мені сказали, що якщо Тесла іменно американка, то на Type 2 вона може приймати максимум типа 7 кВт, тому що ця машина приймає 16 кВт. І я собі типа зразу такий в умі нарисував, ага, він собі приїжджає в 10-11 вечора додому, ставить машину на зарядку, за 6 годин він дує 16 кВт, цього більш ніж достатньо, типа це 80 кВт, 18 кВт при споживанні там тих самих 16 кВт, вона їде кілометрів там 350-400 железобетон. Все, цикл зімкнувся, все круто. Але є проблема наступна, що якщо пропадає світло, станція не дає зразу же машині назад приймати. Тобто, якщо світло пропадає, треба виходити і повторяти процедуру. Тобто вам потрібно достати зарядку з машини, вставити в станцію, достати станцію і розпочати заново процес зарядки.
Сама вона не буде заряджатися.
Вона сама не буде продовжувати. Тобто я собі так посчитав, що типа він загнав машину там, допустим, в 10 часов вечора, і от там о 8 йому на роботу. В нього є майже, не майже 10 годин. І типу, навіть якщо там світло виключать на половину годин, там воно позаряджається час, світло виключилося, потім позаряджалося ще 3, світло виключилося, позаряджалося ще 2. Типу як телефон. А тут це так не працює. Можливо, типу, в новіших моделях, можливо, є якісь костелі, якось це працює. Може, я ще не розібрався, я не знаю.